Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему додавання від'ємних чисел і вивчимо всього лиш одне правило. А саме, щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Наприклад, мінус 5,2 додати мінус 4,8. Подивіться уважно, перше число у нас записано без дужок, а друге число записано в дужках. Ми не маємо права записувати два арифметичних знаки підряд. Тому плюс і мінус ми розділяємо дужками. Для того, щоб два від'ємних числа додати, достатньо поставити у відповіді знак мінус і скласти їх модулі. Модуль мінус 5,2 буде 5,2, модуль мінус 4,8 буде 4,8. І 5,2 додати 4,8 буде 10. А у відповіді ми отримаємо мінус 10. Розглянемо деякі приклади. Номер 993. Цей номер не з вашого підручника. І так, знайти значення суми. Мінус 78 додати мінус 2. Ставимо мінус, а числа складаємо, буде мінус 80. Друге. Мінус 2,5 додати мінус 1. Буде мінус 3,5. Третє. Мінус 0,6 додати мінус 0,2. Буде мінус 0,8. Четверте. Мінус 1,8 додати мінус 12 буде мінус 13,8. Четверте. П'яте. Мінус 1,7 додати мінус 2,3. Буде мінус 4. Шостий приклад. Мінус 13,8 додати мінус 77,7 дорівнює. 8 плюс 7 буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятали. 13 плюс 77 буде 90, і ще плюс 1 91,5 і перед нею мінус.
Сьомий приклад. Мінус 3011 додати мінус 4192. Дорівнює мінус і складаємо 1 плюс 2 буде 3, 9 плюс 1 буде 10, 0 пишемо 1, запам'ятали, 1 плюс 0 і плюс 1 буде 2, і 4 плюс 3 буде 7. Мінус 7203. Та восьмий приклад. Мінус 6,17 додати мінус 7,9 дорівнює 17 сотих, так і буде, тобто 7 сотих ми переписуємо. 9 десятих плюс 1 десята буде одиниця, тобто 0 пишемо, кома 1 запам'ятали. 7 плюс 6 та плюс 1 буде 14. І ставимо мінус. Мінус 14,7. Наступний номер 996. Також треба зробити обчислення. Перший приклад. Мінус 1 восьма додати мінус 1,5 восьмих. Дорівнює. Ставимо знак мінус 1 восьма і 5 восьмих буде 6 восьмих. Тобто мінус 1,6 восьмих. Бачимо, що можна скоротити на 2, буде мінус 1,3 четвертих. Другий приклад. Мінус 4 дев'ятих додати мінус 3 п'ятих. Тут бачимо, що знаменники у нас різні, тому маємо привести до спільного знаменника. Буде дорівнювати мінус, мінус, плюс. І так, 9 і 5. Спільний знаменник буде 45. Пишемо новий знаменник 45. Тут буде 5 додатковий множник, тут буде 9. 4 на 5 буде 20. 3 на 9 буде 27. Дорівнює. 20 плюс 27 буде мінус 47 45. Або мінус 1,2 45. Третій приклад. Мінус 8,9 додати мінус 3,7.
Дорівнює. Знаменники однакові, тож можемо модулі цих чисел складати. Ставимо знак мінус. 9 одинадцятих і 7 одинадцятих буде 16 одинадцятих. 8 додати 3 буде 11,16 одинадцятих. Виділяємо цілу частину, буде мінус 12,5 одинадцятих. І четвертий приклад. Мінус 11 двадцять п'ятих додати мінус 13 тридцятих дорівнює. Бачимо, що знаменники у нас різні, тож треба привести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 150. Додаткові множники. 150 ділити на 25 буде 6. 150 ділити на 30 буде 5. 11 на 6 – 66. 13 на 5 буде 65. Так, дорівнює. Мінус. Знаменник переписуємо. 66 додати 65. 60 і 60 – 120, 6 і 5 – 11. Буде 131 мінус 131 150. Ось так ми розв'язали декілька номерів на правило додавання чисел з однаковими знаками, тобто додавання від'ємних чисел. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи і у класрумі. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.